Півтори тисячі людей щодня стають членами нашого клубу. Е, що ж вони там знайшли для себе, так, і які можливості дає членство в цьому клубі. Зараз, е, сьогодні наш урок про гроші, так що розберемо, звідки тут гроші, як сюди в цей клуб зайти, що для цього потрібно зробити і скільки ми тут можемо заробляти грошей. Які основні види заробітку тут є, саме чому сюди так люди і йдуть. Ну що, наш клуб, надпис є. Що це за клуб? Це є новий маркетплейс. Amazon знаєте всі. Так само і наш маркетплейс працює по клубній системі. І що ми маємо в цьому клубі Live Good? Так? Це є американський клуб, в якому є продукція, яка має для нас знижку, ми маємо так, в районі сімдесят відсотків. Видно, круто. Так, це є бонус для всіх, хто е, членів клубу, вони мають можливість купувати нашу продукцію з такою от величезною знижкою. Ну і другий самий важливий момент – це сім видів заробітку грошей є в нашому клубі. Да? І відповідно компанія, заробивши сто відсотків, вісімдесят відсотків своїх заробітків вона ділиться зі, з членами клубу. Тобто вісімдесят відсотків йде в структуру. Це дуже мало компаній, які дають такий товарооборот. Тобто, які діляться своїми прибутками в такій мірі. І це саме один з тих фактів, чому люди йдуть сюди так масово. І що нам потрібно зробити, щоб стати членом клубу? Нам треба заплатити один раз сорок доларів на все життя і вибрати собі підписку. Так, підписка е, на місяць це буде десять доларів, а на рік це буде сто доларів. Тобто або платимо п'ятдесят, або сто сорок. Получається, якщо ми беремо на рік, ми получа-, отримуємо два місяці в подарунок. Тому вигідно річна підписка. Так, всім зрозуміло. Переходимо далі. Що ж нам дає членство і підписка в цьому клубі? Що ми отримуємо з вами, ставши членом клубу і сплачуючи цих десять щомісяця доларів, так, що ми отримуємо? Перший, в нас є сім видів доходу, як я вже говорив. Сім видів, так? І самий перший і основний, який включається зразу, як тільки ми оплатили членство і оформили підписку, ми зразу можемо заробляти гроші. Яким же ж чином ми це робимо?
Уявіть собі, це ви, і ви за, за, за кожну людину, яку ви запросите в цей клуб, кого ви зареєструєте, кого ви приведете, хто е, прийде від вас по вашій реферальній ссылці, за кожну таку реєстрацію, яка, людина, яка зробить то, що зробили ви, грубо кажучи, так, ви отримуєте за кожну двадцять п'ять доларів. Де вам пишу тут? двадцять п'ять доларів. Четвер. І так, запросили ви за, тільки ви зареєструвалися, за перший тиждень запросили ви, наприклад, двох людей, ви отримали п'ятдесят доларів. Відповідно, що ви зробили? Повернули свій внесок. Тобто задача мінімум виконана. Як тільки ви запросили двох людей, ви вже повернули свої вложені кошти. Але фішка в чому? Чому цей вид бонусу називається швидкий старт? Так, перший вид бонусу – це швидкий старт. Тому що гроші виплачуються зразу наступного тижня, і тут немає обмежень по доходам. Розумієте, цю можливість використовує кожен по-іншому, по-різному. Так? Наприклад, є люди, які... В нас взагалі в компанії є три типи людей, так? Навіть чотири. Перше – це клієнти, це люди, які заходять тільки для того, щоб е, купляти продукцію. Вони не платять цих сорок доларів зачасту, так? Вони просто оформляють підписку за десять доларів і купують продукцію. Друге – це партнери, це ті, хто оплачують сорок доларів і оплачують підписку. Так? Це ті, хто приходять сюди заробляти гроші. І третє – це є просто користувачі, які приходять сюди, займають собі місце і активні користувачі. Да, вони оплачують підписку, але вони нічого не купляють, нікого не запрошують, вони просто є тут з нами. Ну і четвертий вид – це такі, як, наприклад, я, як ви, це ті люди, які і заробляють, і купують продукцію, і вони тут активні, тобто беруть по максимуму все, так? І до якого ви типу відноситеся, вирішувати вам. Так ось, кожен по-різному тут використовує цей от момент швидкого старту. Так? Це перший наш бонус, коли ви отримуєте зразу гроші у свій кабінет.
Е, хтось нічого, нікого не запрошує, просто ще цього не навчився робити, оточення не то, ну, вчиться, е, розбирається. Хтось зразу це робить так, наприклад, як багато хто з наших партнерів вже, е, і я в тому числі, так, хтось е, просто тримає за собою місце, тому що тут дуже вигідно, щоб це місце не втратити, так. Так ось, е, є люди, так, які, наприклад, за перший тиждень не то, щоб повернули кошти, а й заробили гроші. Наприклад, в моєму варіанті я за перший тиждень запросив одинадцять чоловік і в четвер отримав триста, триста тридцять доларів. У мене був перший мій заробіток триста тридцять доларів за тиждень. Так? Не скажу, що це багато, тому що я знаю, що люди заробляли і по півтори тисячі доларів за перший тиждень, розумієте? Тому що тема нова, і багато є знайомих, багато є з ким поділитися. І якщо у вас більш-менш коло оточення таких людей прогресивних, які вас знають, вам довіряють, то вам це дуже швидко виходить, так? Тому кожен по-різному використовує цей бонус. Але цей бонус дуже класний, особливо для тих людей, кому зразу потрібні кошти, хто е, має якісь навики комунікації, так, хто вміє спілкуватися, має енергію, саме головне, позитив, йому це легко вдається. Тому скільки ви тут будете запрошувати людей, не, не обмежень нема, тому запросили двох, повернули свої вкладені кошти і пішли вже в плюс. Так, і що тут означає? По цьому виду доходу, так, як тільки ви запросили двох, ви закриваєте зразу перший кар'єрний рівень, називається він бронза, і е, ви вже зможете заробляти з другої лінії. Це ваша перша лінія. Коли почнуть запрошувати вони, це буде ваша друга лінія. Так? З цієї лінії ви вже зможете заробляти десять відсотків. Уявляєте собі? Тобто ви можете запросити декілька чоловік, далі вони почали запрошувати, ви теж в четвер отримаєте ці гроші. Потім йде третя лінія, так, тут почали запрошувати, тут же ви отримуєте п'ять відсотків, далі п'ять відсотків. І так до десятого рівня, до десятого рівня вам нараховуються гроші. Тобто ви можете не запрошувати, запрошують ваші люди, ви теж за цьому заробляєте. Тому ви не тільки заробляєте на своїй активності по цьому бонусу, так, ви ще й заробляєте від активної, від активності вашої команди. Це дуже важливо розуміти. Так що це є перший вид бонусу, швидкий старт, називається.
Далі, що ми робимо? Це стираємо. Другий вид бонусу, це вже що стосується трошки цього нашого так званого остаточного доходу. Кожного з нас є своя структура, в якій, яку ми вибудовуємо. Наша задача якраз за те, що ми будуємо кожен свою структуру, да, наша задача чим швидше її заповнити. Якщо ви тільки зареєструвалися, у вас є дванадцять рівнів. дванадцять рівнів, так? Сюди влазить вісім тисяч посадочних місць. Максимально, що ви тут можете мати, п'ятнадцять рівнів. п'ятнадцятий рівень. Тут шістдесят чотири тисячі ячейок. Відповідно, на п'ятнадцятому рівні максимальний дохід по цьому виду бонусу, да, ми пам'ятаєте так, що на першому виді бонусу швидкий старт ми заробляємо кожний тиждень. Цей дохід нам виплачується один раз на місяць. Так? Тут максимально, що можна заробляти на рівні, на п'ятому кар'єрному рівні, це шістнадцять тисяч доларів. Ну, як на мене, непогано, да? По одному виду бонусу. І я вам хочу сказати, що це є найменший вид доходу, який в нас є. Уявляєте собі? Як тільки ви закри-, запросили двох людей, у вас додається ще тринадцятий рівень. Тобто, так у вас дванадцять було, у вас додається ще один рівень. Тобто вже е, додається ваш тут дохід. Так? Відповідно, буде вже не, не вісім тисяч, а більше. І так з кожним вашим кар'єрним рівнем ваші, ваша структура збільшується максимально до п'ятнадцятого рівня. Е, зрозуміло це, так? Тепер дивіться, всі люди, яких ви запросили, вони будуть попадати в вашу структуру. Ви не запросили, запросили ваші люди, вони також будуть займати місця в вашій структурі. Розумієте? Буває дуже деколи, що якщо людина нічого не робить, то їй може прилетіти перелив зверху від вищестоящих партнерів. Але це при умові, якщо цей партнер активний, він активно запрошує і будує свій бізнес. Ну, це такий приємний бонус, він особо там грошей ви там не заробите, звичайно, якщо будете сидіти і нічого не робити. Але це говорить про те, що навіть такі люди мають можливість. І ці, цей бонус у нас включається на третій місяць. Майте на увазі, він не включається зразу, він починає працювати через два місяці на третій. Якщо в вашій структурі появилися люди, то, відповідно, ви получите, почнете получати винагороду через два місяці на третій. Фішка в чому? Що дуже часто буває таке, що якась людина десь тут когось запросила, і та людина прийшла активно, да, активно включилася і почала будувати свою, свою структуру, розумієте? В неї так само буде якась своя структура. Відповідно, ця людина може привести вам тисячі людей. Ну це як повезе, да? Чи, можливо, ви самі, це не ваша людина буде, може хтось її приведе. А дуже буває такі моменти, звичайно, це вони не часто десь може зверху впасти якась людина. Тому що в нас відбувається кожен місяць компресія. Да? Якщо зверху хтось не оплатив, нижня людина займає її місце. Ну це вже потім в процесі розберетеся. Так ось, це є наш глобальний бонус, так, це є другий вид заробітку, який ми всі називаємо наш остаточний дохід. Американська пенсія, нехай буде, так? І це те, що ми тут создаємо, так, попрацювавши один раз в цьому клубі, ми потім по цьому доходу щомісяця отримуємо цей, от, цю, цей пасивний остаточний дохід. Так ось, це є другий вид бонусу, він називається глобальний бонус. Так, що ми маємо? А зараз ми підійшли до третього нашого виду бонусу, який називається чек від чеку. Це самий великий наш дохід. Це самі великі гроші. Чому? Тому що, дивіться, всі ці люди, які займають тут в вашій структурі місця, і в залежності від того, скільки людей ви запросили, візьмемо, що ви тут запросили, наприклад, за всю свою кар'єру п'ять особисто запрошених, так? п'ять чоловік. Вони займуть у вас місце от таким чином. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. От тут вони будуть так от зберігатися. І відповідно, Особисто запрошеного, зараз дуже уважно слухайте, <clears throat> кожного особисто запрошеного. Скільки би він не заробляв по цьому виду бонусу, по глобальному, по другому виду, ви кожного місяця компанія вам буде сплачувати рівно п'ятдесят відсотків від того, що заробляє ця людина. Для прикладу, заробила людина п'ятсот доларів, ви отримаєте скільки? двісті п'ятдесят. Пам'ятаєте, так, що, наприклад, у вас п'ять чоловік. Вони всі в вашій цій глобальній структурі. Ваша структура заповняється. Хтось вийшов, наприклад, на тисячу доларів. Ви заробите п'ятсот доларів. Ви получите сто. Максимально, да, що тут люди можуть заробляти по цьому виду бонусу, пам'ятаєте, шістнадцять тисяч. Це на рівні діаманта, так? Тобто, чому нам вигідно вкладати в своїх людей, так як роблю це я, наприклад, я проводжу навчання, презентації, я вкладаю, так? Тому що нам компанія за це платить. І я хочу, щоб ви всі стали діамантами, щоб ви заробляли тут саме більше. І це нам вигідно, це просто унікально. Да? В інших компаніях бояться, щоб їх обганяли, в нас навпаки. Я навіть буду радий, якщо мене всі обженуть, я буду золотом, а ви будете діамантами. Розумієте? Тому шістнадцять тисяч максимальний чек. Якщо ви будете діамантом, я буду получати вісім. п'ять діамантів, вісім на сорок тисяч доларів. <laughs> Уявляєте собі? Тому саме оце я маю на увазі, що третій вид нашого бонусу, обведу його, чек від чеку. Називається він matching бонус. Так? Самий грошовий вид доходу, саме велика кількість грошей. Наступний, четвертий, п'ятий, шостий, так? Це в нас е, виплати пов'язані з продукцією. Е, я на цьому акцентувати свою увагу не буду. Е, в процесі розберетеся, це не є великі гроші, але приємно, да, компанія за нас дбає, буквально недавно додали цей шостий вид доходу, да, від перших закупок наших лічників. Е, тепер хочу ще звернути ще на дуже великий грошовий бонус. Це якраз сьомий вид нашого бонусу – діамантовий басейн, діамантовий пул.
Це коли ми досягаємо п'ятого рівня і стаємо з діамантами, так, це якраз наша мрія, да, тут дуже важливо дойти до цього п'ятого рівня. Ми отримуємо всі свої виплати по всім цим бонусам. І плюс компанія вже починає ділитися з нами своїми заробітками. Що, що продано в компанії, все, що зроблено товарооборот, два відсотки розподіляється на всіх діамантів рівними сумами. Так, наприклад, зараз є, наприклад, у нас двісті діамантів. І там двадцять мільйонів доларів розподіляється, наприклад, на цих двісті чоловік. Уявляєте собі, в середньому зараз ця сума складає до тих всіх виплат, додатково ви ще отримуєте там дві тисячі доларів. Класно? Класно. Розумієте? І це якраз я називаю це, цією американською пенсією, да, остаточним нашим доходом. Так що ось такі от основні моменти. Так, у нас є ще один кар'єрний рівень — коронований діамант. І на сьогоднішній день вже три людини досягнули цього рівня. Уявляєте собі, за два роки найвищий кар'єрний рівень закрило вже три людини. Ну там вже чеки в середньому від п'ятдесят тисяч доларів. Е, тому нам є куди рости і є чого прагнути. І завтра в нас заключний день нашого з вами міні-курсу. Ми подивимося більше інформації про наш клуб. Так, для багатьох людей цікаво, де компанія зареєстрована, наскільки вона легальна, наскільки надійна. Подивимося її світові рейтинги, так, і подивимося рейтинг надійності завтра з вами, тому що це дуже важливо. Особливо в наш час, коли багато е, проєктів спамляться, і ви знаєте, що дев'яносто п'ять відсотків зі ста стартапів не доживають і року. І наша компанія, коли я реєструвався, була стартапом, знаєте, зараз це вже важливо розуміти, на якому от етапі ми знаходимося. Тому що хочеться завжди мати надійний, легальний і довгостроковий бізнес, який буде нас годувати довгий час.